Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.
Jai Radha Madhava Kunja Bihari
Kunja Bihari
Gopijana Vallabha Girivardhari
Girivardhari
Yashodanandana Vraja Janaranjana
Yashodanandana Braja Jana Ranjana
Yamuna Tira Vanachari.
Yamunatira Vanachari.
Ми почитаємо трохи Шримад Бхагаватам.
Om Namo Bhagavate Vasudevaya.
Om Namo Bhagavate Vasudevaya.
Махарадж Юдхіштхіра спитав Нараду Муні: "О мій пане, великий мудрецю, будь ласка, поясни, як ми, що сидимо вдома і не знаємо мети життя, також можемо легко досягти звільнення згідно з настановами Вед". Коментарі Шріли Прабхупади. Гріхасту він представив себе як Гріха Мудгадгі, того, хто зовсім не знає мети життя. Людина, яка залишається домогосподарем у сімейному житті, зазвичай не знає мети життя і не дуже розвинена інтелектуально. Слід якомога швидше відмовитися від так званого комфортного домашнього життя і готуватися до аскези або тапасі та подів'ям путрака. Згідно з настановами, які Ришабхадева дав своїм синам, ми не повинні створювати так званого комфортного життя, але повинні підготуватися до аскези. Ось як насправді має жити людина, щоб досягнути кінцевої мети життя. Нарада Муні відповів: "Любий царю, Ті, хто залишаються вдома, як домогосподарі, повинні заробляти собі на прожиття. Замість того, щоб самим насолоджуватися результатами своєї праці, вони повинні пропонувати їх Крішні Васудеві. Щоб чітко зрозуміти, як уже в цьому житті задовольнити Васудеву, сімейним людям слід спілкуватися з великими відданими Господа. Коментар Шріли Прабхупади. Життя гріхасті має ґрунтуватися на відданості Верховному Богові особі. У Бхагавад-гіті шість один сказано: Анушчита карма пхалам карям карма каротьяха сасаннясі йогіча нанірагнірмачакріга. Той, хто живе у зреченні та є справжнім містиком, хто не прив'язаний до плодів своєї діяльності і робить те, що повинен робити, а не той, хто не запалює вогню і не виконує обов'язки. Незалежно від того, чи є людина брамачарі, гріхаста, ванапраста чи санясі, вона повинна діяти тільки для задоволення Верховного Бога особи Васудеви Крішни, сина Васудеви. Це має бути принципом життя кожної людини. Це задовольняє його найбільше. І Шріла Прабхупада казав також, що для того, щоб вам цей процес поклоніння не здавався дуже рутинним і одноманітним, для цього ви повинні слухати про, як тут сказано, Аватара Катхамрита. Треба слухати про втілення Господа. Зокрема, якщо ми поклоняємось Гаура Нітай, необхідно регулярно слухати, читати Чайтанья Чарітамриту. Перш за все, Чайтанья Чарітамриту. Щоб побачити в Арча Віграсі, побачити Господа Чайтанью, Господа Нітянанду.
Это, на кухне, на кухне Кришны у вас, так что вокруг сыпятся яблоки, груши, сливы и все, и, и все такое, а из всего ж нужно извлекать суть, то есть сок. Она сока выжал.
Раз.
Раз, раз выжимал, раз выжимал, раз выжимал, раз выжималочка, как раз сейчас сезон, как раз сейчас сезон будете божеств поить, поить свежими, свежими, свежими соками. Харе Кришна.
Haribol!
Ми теж привезли, ми їх дали, але ми їх дали на кухню.
Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama.
Букетик есть мантра чудесного мира?
Харе Кришна.
Jai Radha Madhava Kunja Bihari.
Взагалі, для кіртану не потрібно вводити ехо. Не треба прикрашати святе ім'я. Бо святе ім'я цінно не зовнішнім звучанням, а тим, що воно має походити з серця, з чистого серця. І зовнішні прикраси не повинні бути. Харе Кришна. Немає ехо?
Ні.
Нам не треба додавати айшварі до святого імені. Ехо. Луна. Не треба. Воно дуже величне так.
Отже, я маю записувати лекції для курсу Бхактиведанта, вивчення Шрімад Бхагаватам. Тому сьогодні в нас буде лекція по сьомій пісні, по восьмій пісні Шрімад Бхагаватам. Ми починаємо восьму пісню. Добре?
Так.
Отже, в нас буде, в нас буде восьма пісня, перша глава, тексти з першого по тринадцятий. Ом намо Бхагавате Васудевая.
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 У восьмій пісні описана дуже довго. Після цього, після цієї ліли збивання молока, буде теж дуже-дуже цікава ліла описана Мохіні Мурті. Як Господь став, проявив себе як дуже приваблива жінка. Найбільше. І ця ліла Мохіні Мурті було, буде описана чому? Тому що Мохіні Мурті, Господь в, у формі Мохіні Мурті, він розсудив півбогів і демонів, коли вони почали битись за нектар безсмертя, за амріту. І Господь розподілив цю амріту.